Андрій Шевченко, володар золотого м'яча, найкращий футболіст України за всі часи, можливо, найуспішніший тренер нашої національної команди. А на днях він став президентом УАФ. В сьогоднішньому експерименті ми повернемо прайм-версію Андрія Шевченка в теперішній склад Россонері і дізнаємось, чи зможе Мілан здобути Лігу Чемпіонів, виграти чемпіонат Італії і, можливо, ще здобуде пару кубків. А можливо, дивлячись на цей склад, який вони зараз мають, навіть Шева їм не допоможе. В нашому експерименті, звісно ж, Андрій Шевченко буде основним форвардом. Також він буде капітаном, бити пенальті, усі штрафні. Плюс-мінус ось таким складом Мілан буде проводити свої поєдинки. Звісно ж, всі матчі ми будемо симулювати, тому гра 100% буде вносити свої корективи. Все ж таки форма Мілану йому йде. А якщо ви хочете таку саму форму Россонері, то ви можете звернутись до мого інсташопу. Також там же на днях з'явився ось такий дропчик. Замовити собі чи на подарунок можна без проблем. Посилання в описі. Останній раз Мілан став чемпіоном Італії сезон тому. Погодьтеся, досить таки недавно. Але переможцями ЛЧ останній раз Мілан ставав аж в далекому 2007 році. Шева, на жаль, вже в той час перейшов в Челсі. Але 4 роками раніше все ж таки цей трофей підкорився українцю. І перший свій дебютний поєдинок після повернення Шева проведе 21 серпня. Гра буде проти Болонії. І одразу, друзі, хет-трік від Андрія Шевченка. 12, 50 і 77. Легенда повернулась. Далі Мілан зіграв 2-2 проти Торіно. І зараз червоно-чорних чекає зустріч проти Роми. Але в підсумку Россонері поступаються Ромі з рахунком 3-2. І друга поразка поспіль в чемпіонаті, на цей раз Інтеру 1-0. Але зараз повертається вона. Ліга Чемпіонів. Андрій Шевченко знову влітає в цей турнір, де нас чекає група смерті: ПСЖ, Борусія та Ньюкасл. До речі, в реальному житті Ліга Чемпіонів продовжується вже через 2 тижні. Але до цього моменту в нас також є цікаві матчі в топ-чемпіонатах. І загрузити на всі ці поєдинки, да й не тільки, ви можете за допомогою наших друзів з ФАВБ, які до того ж видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. 3-3! При тому, що Шева оформив дубль і не забив пенальті. Ну, неймовірна гра. Далі Мілан перемагає Верону 4-1, перемагає Кальярі 2-0 і поступається Лаціо 2-3. Ну, досить таки щільний графік, дуже важко тримати один хороший темп. А зараз по плану поєдинок проти Борусії Дортмунд. В нас невеликі зміни по складу, бо дуже багато хто втомився. Але, на жаль, і це нам не допомогло. Поразка з рахунком 2-1. Шева свій гол забиває. Далі Мілан перемагає Дженоа з рахунком 2-0. І зараз нас зустріч проти Ювентусу. Ну, часу було вдосталь, щоб відпочити, хоча зараз питання, як краще себе повести, випустити другий склад чи зіграти основним, а потім проти ПСЖ як буде. Ну, Ювентус заряджений, це зрозуміло, в них немає ніяких єврокубків, вони будуть грати. В свою чергу на цю гру вийде Андрій Шевченко і повністю другий склад. Мінімально Ювентус перемагає Мілан. І після 9 зіграних турів Мілан йде на 6-й позиції. Ну, якщо чесно, Ювентус буде дуже важко наздогнати. В ЛЧ також не все окей, але ми всього-навсього зіграли тільки 2 тури. Ну тут дійсно команда заряджена. Матч закінчиться з рахунком 1-1. Шева ще в першому таймі свій гол забив. І далі нас чекає Наполі. Мілан навіть з червоною карткою здобув перемогу. Далі Мілан прибуває Удінезе і знову поєдинок проти ПСЖ. Ну якщо ми ще хочемо пройти далі, то зараз бажано переграти парижан.
Якщо поступаємось, то це кінцева. Про ЛЧ, я думаю, варто забути. 2-1. Не знаю чому, але в цьому експерименті Шева вже в своєму стилі не забиває пенальті, але дубль за українця. Далі Мілан мінімально перемагає Лечче, так само мінімально перемагає Фіорентину, і зараз нам би бажано не програти. По суті, Боруссія Дортмунд вже в наступному раунді. 1-1. Такий результат дозволяє нам зберегти другу позицію. Ну і в цілому досить таки хороший місяць видався. Мілан продовжує свою переможну ходу в чемпіонаті Італії, перемагаємо Фрозіноне 2-0, перемагаємо Аталанту 2-0 і зараз вирішальний поєдинок в Лізі Чемпіонів. Якщо ми зараз перемагаємо, то можемо навіть не дивитись на результат поєдинку Боруссія ПСЖ. Браво, Россонері! І це значить, що ми в наступному раунді. ПСЖ Ліга Європи. І в 1/8 нас чекає Атлетико Мадрид. Ну, в цілому не найгірший варіант. Далі нічия проти Монци 1-1, перемога над Салернітаною 2-0 і нічия з Сассуоло 1-1. Перемогли Емполі 5-2, поступились Ромі 1-3, перемогли Удінезе 3-2, в Кубку переграли Салернітану 3-1 і розвалили Болонью 4-1. Начебто досить таки сильно виступає Мілан, але в чемпіонаті все одно ми п'яті. Хоча до Ювентуса не так багато і залишилось. Взагалі, перше-шосте місце йдуть досить таки щільно один до одного. В Кубку Італії в чвертьфіналі нас чекає Аталанта. Ну і вже скоро перші матчі в плей-офф ЛЧ. В чемпіонаті Італії Андрій Шевченко, зігравши 22 поєдинки, забив 19 голів. І поки що це найкращий результат. Перед кубковим поєдинком ми перемагаємо Фрозіноне 3-0. І в кубку прибиваємо Аталанту 3-2. Але травму отримує Рафа Ляо. На півроку Рафа Ляо забуває про футбол. Ну і зараз у нас гра проти Наполі. Ну що ж, Пулісіч. І Пулісіч приносить перемогу в цьому матчі. Я не знаю чому, але Шева взагалі не забиває пенальті. 3-1 вдома перемагаємо Атлетико Мадрид. Далі Мілан перемагає Монцу 4-0. Грає в нічию з Аталантою 1-1. І перемога над Лаціо 2-0. І такі прекрасні результати приводять Мілан на другу позицію в чемпіонаті Італії. При тому, що три команди мають по 58 набраних балів. Також нам залишається зробити всього-навсього один крок до чвертьфіналу. Але й на виїзді Мілан справляється з матрасниками. В нас чекає 1/4. Перемога 3-1 над Емполі. Перемога 4-2 над Вероною. І в чвертьфіналі нам дістається мадридський Реал. В останньому поєдинку березня ми перемагаємо Фіорентину 2-1. І далі знову Фіорентина. Півфінал Кубка Італії. Дивіться, вони абсолютно не втомлені. Перемога 3-1. Як ми бачимо, Шева грав, але забивав Йовіч. Перед матчем з Галактікос ми перемогли Лечче 3-1. В Ювентуса і Мілана по 70 набраних балів. Хоча по різниці забитих і пропущених в нас краща ситуація. Правда, перший свій поєдинок проти Ювентуса ми програли. Ну, звісно, що кращий бомбардир Ліги Чемпіонів Андрій Шевченко. 8 зіграних матчів, 10 забитих голів. Це якесь прокляття з цими 11-метровими.
Далі ми одержуємо перемогу з рахунком 3-1 над Сассуоло і матч відповідь проти мадридського Реалу. На жаль, мадридський Реал в себе вдома перемагає Мілан з рахунком 3-1. Але свій гол Андрій Шевченко все ж таки забив. Далі перемагаємо Інтер 2-1. В матчі відповіді проти Фіорентини поступаємось 1-2, але все одно заходимо в фінал, де нас вже чекає Інтер. Ну і зараз, можливо, матч за перше місце. 1-1. Хоча Шеву замінили на 54. Далі Мілан перемагає Дженоа 1-0 і перемагає Кальярі 2-0. І такі виступи дозволяють Россонері зайти на першу позицію. Ну і Шева забирає Кубок Італії. Хоча в цьому матчі він не забивав. І в нас залишається два тури. Робимо дві перемоги і чемпіонство наше. 1-0 перемагаємо Торіно. І 3-0 виносимо Салернітану. І того після 38 зіграних турів Мілан знаходиться на першій позиції. 89 набраних балів. Найближчий преслідувач Ювентус. В них на 2 бали менше. Кубок Італії також у Мілан. І в Лізі Чемпіонів ми вилетіли від Реалу. Як виявилось пізніше, від переможців цього розіграшу ЛЧ. В фіналі ЛЄ ПСЖ поступились Вільяреалу 3-2, а Лігу конференції забирає Брюге. Кращим бомбардиром чемпіонату став, звісно ж, Андрій Шевченко. 31 гол за 38 матчів. В Лізі Чемпіонів також Шева 10 матчів, 11 забитих голів. І того Шева за сезон забив аж 44 м'ячі. Гольових пасів віддав 12 і середня оцінка майже 8. Отже, друзі, ось таким видався наш експеримент. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і ще не крила, до тебе навесні.